Волиняни попрощалися з полеглим в боях за Україну військовослужбовцем Олександром Кравчуком.
В нашому серці залишиться усміхненим, добрим хлопцем. Шана батькам, що виховали таку дитину.
Суспільне побувало у прикордонних з Білоруссю селах, як живуть люди.
Стараємося вірити в те, що все буде добре, і підтримувати одне одного, і наших хлопців ЗСУ, і наших переселенців.
Чи діятиме комендантська година, як працюватиме громадський транспорт і пункти незламності у новорічну ніч?
Зараз такі події, що не треба, ну я вважаю, що не треба сильно гуляти.
У Луцьку волиняни попрощалися з полеглим в боях за Україну Олександром Кравчуком. Бійцеві було 40 років. Призвали на військову службу по мобілізації на посаду водія. Солдат загинув 24 грудня в результаті ворожого обстрілу в районі населеного пункту Опитне Донецької області.
Дуже хороша людина була, така щира, м'яка така, ну, дуже добре.
У Олександра Кравчука лишилося двоє дітей-школярів – син і донька. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці.
Він був шикарний водій, по-перше, був механіком п'ятого розряду. В бригаді дуже багато ремонтував Уралів там і так далі. Шкода, що такі люди йдуть.
Це наш племінник. Він завжди в нашому серці залишиться усміхненим, добрим хлопцем.
Похоронили військовослужбовця Олександра Кравчука на міському кладовищі у селі Гаражджа. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні, за минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало 3700 людей, в'їхало 4400.
Від цього села у Ковельському районі кордон з Білоруссю за 20 кілометрів. Тут орієнтовно 150 дворів. Місцеве подружжя Миронюків нікуди з домівки не виїздило. Хоч наприкінці лютого, кажуть Степан і Тетяна, було дуже тривожно.
Серце тьохкає, бо ж ми ж переживаємо.
Нас вибухів не чути, нас спокійно, ми нікуди не будемо не евакуйовуватись, нічого, бо ж ми і дрони не літають, ми тако нічого не бачимо.
Дай Боже, щоб таки Лукашенко, може, не геть розум загубив. Я думаю, що не геть.
Староста Сергій Вашестюк має у підпорядкуванні 5 сіл, які за 10-20 кілометрів від українсько-білоруського кордону.
Ми розглядали план евакуації, обійшли населення Старостинського округу, переписали, хто має свій власний транспорт, може евакуйовуватися, хто груповою, автобусом.
Багатьох людей у селі з Білоруссю пов'язують родинні зв'язки, каже староста. Місцеві ж про це говорять неохоче.
Ну, є родичі в Білорусі, але я інтерв'ю давати нічого не буду.
Життя у селі йде звичним ритмом. Працює ФАП, у школі очне навчання. Учителька Олена Палій веде гурток музики.
Якщо немає повітряних тривог, то нам дуже комфортно. Мені заважає, що вимикається світло. У нас тут трошки проблема з мобільним зв'язком, то якщо вимикають, то в нас немає доступу до інтернету. То переживаємо завжди, чи спрацює додаток «Повітряна тривога».
Коли навчання очно в школі, ти спілкуєшся, в тебе живі емоції, це дуже круто і позитивно і дуже добре. В мене братик воює. Надіюся, що ЗСУ і всі наші воєнні захисники, вони будуть впевнено і чітко виконувати свою справу.
Під час нашого перебування у школі пролунала повітряна тривога. На вулиці чути сигнал, що долинає з селища Ратне.
У нас тут вміщається 200 чоловік. Як і зараз повітряна тривога, діти, які лишились на гуртку, мусили спуститись сюди. У нас є тут питна водичка, працює санвузол, відновили його.
В укриття спустилися працівники місцевого дитсадка, дітей у закладі уже не було, бо дошкільнята займаються до обіду, розповіла помічниця вихователя Мирослава Мельник.
Стараємося вірити в те, що все буде добре, і підтримувати одне одного, і наших хлопців ЗСУ, і наших переселенців. В садочку в нас дівчинка ходить, вони проживають в хаті моєї бабусі.
Спілкуватися з журналістами сім'я з Донеччини відмовилась. В цьому старостинському окрузі у колись порожніх хатах нині проживає 5 родин вимушених переселенців. Житло безплатне, розповів староста. Говорить, зараз люди зберігають спокій, підтримують ЗСУ і роблять усе для захисту рідного краю. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк. За охороною порядку у новорічну ніч стежитиме понад 500 правоохоронців, розповіла речниця поліції Волині Ольга Бузулук. З її слів, перебувати у громадських місцях в новорічну ніч заборонено. Зараз комендантська година діє від півночі до 5 ранку.
Так як я молодий, так ми любили збиратися з друзями, святкувати собі, але зараз такі події, що не треба. Ну, я вважаю, що не треба сильно гуляти.
Кудись підете в новорічну ніч?
Напевно, ні.
Чому?
Того, що його не буде.
Повертаюсь на ротацію назад.
Зі слів речниці волинських поліцейських Ольги Бузулук, упродовж 2 тижнів поінформували півсотні розважальних закладів у Луцьку про заборону роботи у новорічну ніч у зв'язку з комендантською годиною.
За порушення комендантської години поліцейські складають протоколи за статтею 185 Кодексу України про адмінправопорушення, злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника поліції, можуть складати протокол за статтею 173 дрібне хуліганство.
Працюватимуть у новорічну ніч пункти незламності. Останнім часом люди менше звертаються у пункти, каже Володимир Нестеров, речник управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області.
На базі підрозділів служби 101 в Волині розгорнуто 30 стаціонарних пунктів і 4 пункти незламності працює у так званих наметах. Зокрема, 2 у Луцьку і 2 у місті Ковель.
Заборонені масові гуляння біля ялинки за використання петард і феєрверків передбачене покарання, каже Ольга Бузулук. Це порушення режиму тиші і законодавство передбачає покарання від 170 гривень і більше.
У новорічну ніч громадський транспорт у Луцьку не курсуватиме відповідно до розпорядження голови Волинської обласної військової адміністрації, розказав Суспільному Віктор Главічка, начальник управління транспорту Луцькради. У понеділок, 2 січня, тролейбуси та маршрутки курсуватимуть у звичному режимі.
31 грудня цього року і 1 січня 2023 року буде здійснювати перевезення пасажирів Луцькій міській територіальній громаді по графіку вихідного дня.
Також Віктор Главічка звертає увагу лучан, які користуються електротранспортом, що тролейбуси в обласному центрі курсують відповідно до графіків відключень електроенергії.
При повідомленні Волиньобленерго, відповідно відключення тягових підстанцій, які забезпечують електроживленням нашу тролейбусну мережу, також відбуваються зміни в маршрутах руху і тролейбусів. При можливості ми оперативно про це інформуємо, але і бувають аварійні відключення непланові електромереж. Тому прохання пасажирів користуватися і мобільними додатками, де відслідковується рух громадського транспорту в режимі онлайн.
А що це ви тут знімаєте?
Кіно про рік.
А, це новорічні подарунки.
Клас, йдемо всерединку.
Волонтерський штаб «Ангар» у Луцьку щодня розпочинає роботу о 10-й. Частина волонтерів приймають замовлення.
Все, що швидкого приготування: тушонки, паштет, печиво, батончики, рибні консерви, тюлька. <laughs> Кава, чай, носки, рукавиці, балаклави і каска.
Кілька людей формують відправлення. Решта волонтерів шукають спорядження для військових. Закупкою безпілотників, дронів, генераторів займається Роман Домбровський. Раніше фотограф, зараз волонтер.
З квітня ми Білорусі вже не боїмося.
Розповідає, у перші місяці Великої війни важко було щось придбати. Згодом логістика налаштувалася.
Буває таке, що націнка там і 200-300%, тому доводиться передивлятися постачальників, дивитися, де реально дешевше, і І просити знижки на фонд. Є запит такий, що навіть в Європі немає. У нас є така історія, що там з двома прицілами, які дуже були потрібні одному підрозділу, але знайшли тільки в одному місці, взагалі в Німеччині, на одному тільки сайті, і тільки та кількість два, які нам були потрібні. А щоб це знайти, треба було, потратити десь місяць часу.
У випадку перебоїв із електропостачанням у волонтерському штабі облаштували окреме утеплене місце, де можна автономно працювати.
Це пункт ангарності, його називають насправді хатинка. Це я собі зараз придумав, що це пункт ангарності. Вот, її почали робити після перших відключень світла. Є обігрівач, можна сісти, є ковдри, є от навіть гарні килимочки.
Розпочали волонтерську справу 24 лютого.
Зараз нас насправді багато, нас десь близько 50, напевно, що. Але це загальна кількість людей. Багато людей працюють дистанційно, дехто виходить по години, по дві в день. Ангар за цей час став більше, ніж просто фондом. Він став такою сім'єю і невід'ємною частиною кожного з нас. І мені здається, що коли закінчиться війна, ми будемо <laughs> приходити сюди, щоб просто посидіти разом і поспілкуватися.
Обліковуємо все, що надходить, чи це є благодійна допомога, чи це закуплено. Тобто все, що надходить в ангар, підлягає обліку. Маємо спеціальну CRM-систему, в якій це все фіксується.
В ангарі акцентують свою роботу на допомозі військовим.
Основні ось ці наші напрямки – авто, дрони, тепловізори, тобто те, що одна людина, один військовослужбовець не може купити за 150 чи 200 тисяч гривень. А ми можемо всі разом скинутись донатами. Станом на 30 вересня ми вже на той момент зібрали майже 32 мільйони гривень. І це було 113 тисяч доларів, 82 тисячі євро, 33 тисячі злотих.
Завтра, 30 грудня, волонтери оголосять новий збір на 1,5 мільйона гривень. На цю суму планують закупити військовим 10 дронів «Мавік 3». Підсумки роботи за 10 місяців підіб'ють цими днями. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Військовослужбовець з позивним «Чех» перше бойове хрещення отримав у 2015 році під час АТО. З початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у складі 100-ї окремої територіальної бригади Волині захищає кордон з Білоруссю. Наша наступна історія у циклі «Нескорені» про військовослужбовця Андрія Чурака. Андрієві 46. Добровольцем пішов у військо захищати Україну 7 років тому.
Крайньою такою точкою було, коли привезли одного із перших загибших взагалі воїнів. Склесь Сергій такий був з Камінь-Каширського. Прямо з його, скажімо так, похорон я потрапив вже в військкомат.
Втрапив на службу у 22-й окремий мотопіхотний батальйон.
Новобахмутівка, Авдіївка, Щастя, Трьохізбінка, Кримське. Більше року майже на Луганщині був. Тимчасово виконуючий обов'язки командира розвідвзвода То я там, повірте, на бровах обповзав там <laughs> всю ту територію.
Захищав рубежі країни 2 роки, згодом через травми, які отримав, демобілізувався, повернувся до мирного життя. Останні 5 років Андрій з родиною жив за кордоном.
Коли я повернувся з війни, я сам собі поклявся, що подібної железяки я ніколи в житті більш ні за яких обставин не візьму.
Обіцянку дану собі ж порушив. Після повномасштабного вторгнення РФ знову повернувся до війська.
У мене ще дружина, вона сама з Чернігова. Вони поїхали буквально за півтора неділі перед цією війною, вони поїхали додому відвідати батьків разом з меншою дочкою. І я розумію, що вона назад, ну, не зможе повернутися, мій тесть. Там дуже проблематично їх зміг довести до Ягодина, а я тим часом власним автомобілем доїхав теж до кордону, і я їх зустрічав з протилежної сторони кордону, грубо кажучи. Дітей в обійми взяв, попрощалися.
Спочатку у взводі Андрій був стрільцем, згодом перекваліфікувався, освоює медичну справу. Говорить, його досвід, здобутий на початку війни у 2015-му, допомагає йому зараз.
А в мене як такої освіти медичної взагалі немає, але, ну, є якісь певні навики. Приходилося в своєму житті, як говориться, там і хлопцям і дирки заліпати, і хлопців з дерев знімати, різне було. Перебуваю в якості інструктора при навчанні підрозділів ДФТГ району. Відкомандировують на навчання цих хлопців, і я їх, ну, ганяю так, як вмію, передаю якийсь там досвід інженерно-саперної справи, медицина в першу чергу.
В єдності, каже боєць, сила українців, а перемога залежить від кожного.
Щоб людей, які зробили максимум, чи навіть щось, що могли зробити для цієї держави, для цього народу, щоб їх просто пізніше не забули.
Від 2014 року, каже захисник, мрію має одну.
Щоб наші діти, наші батьки більш ніколи того не бачили, що бачили ми. Я хочу миру. Просто чистого неба і спокійного, спокійного ранку з кавою.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.